Друзі, вітаю! Сьогодні хочу порівняти ось цих два чудових ножі у кадрі Раджа два і Micro Recon один. Обидва ножі від компанії Cold Steel. Але для початку скажу, що я дуже вам вдячний за коментарі, підтримку мого відео на каналі Ibis Ножі. Це гостра каша, випуск з Григорієм Соєю, де я там намагався розповідати про те, що я знаю про заточування, і там давав різні поради і так далі. Якісь там топи, якісь лайфхаки, якими я користуюся. І <laughs> помітив в одному із коментарів, що ну, якщо вони двоє в кадрі, все, слід очікувати на каналі Віктора огляду якогось екстра, екстра, екстра large версії ножа Cold Steel, тому що ну, Григорій мусить його заразити тою самою історією, тому що він полюбляє такі ножі. Знаєте, це збіг, але <laughs> сьогодні саме це я і зроблю. Раджа у кадрі, ну і оцякий мікрик. Тобто навіть не міні, а мікро Recon один. Я сьогодні трошки розповім про ці ножі, <clears throat> постараюсь десь пожартувати, а десь просто подумати з вами вслух. Тому що я в жодному випадку не хочу вас там чогось вчити. І вважаю, що контент в якійсь, в якійсь мірі повинен бути розважальний, в якійсь мірі він має бути там освітній, тому що з нього можна щось навчитися. Але це повинно бути ненав'язливо і не більше, чим якась ідея або якийсь досвід, а вам самим вирішувати, наскільки це вам корисно і наскільки це вам примінимо, так, або наскільки ви можете це застосувати у своєму житті. Ці ножі в мене опинились дуже просто. <laughs> Мені передають часто ножі на заточування. Я займаюся там заточуванням і комерційним заточуванням, хоча моя професія не про це. І я там у гострій каші про це теж розповідав. Бо немає людей, які кажуть, що вони займаються професійно заточуванням. <laughs> Це люди, які трошки там дофантазовують, в тому сенсі, що у нас немає професії заточування ножів. <clears throat> Це, там, не знаю, фрезерувальник чи там токар на заводі. Це професія, тому що є якісь <laughs> кваліфікація, є коди для кожного виду професії. Заточування ножів – це не професія, але це така зайнятість, це така справа, якою можна займатися, любити її, розібратися у ній, займатися нею, <clears throat> ну, скажімо так, системно і, можливо, з якимось комерційним інтересом. От, власне, я тим і займаюся. Тому до мене потрапляють на заточування дуже цікаві ножики, і сьогодні так співпало, що оцей, е, ну, як би назвати, це для якогось хом'яка-спецназівця, <laughs> якось мікрорекон, я не знаю, чи ви взагалі існували про, знали точніше про існування мікрорекона. Ну і Раджа тут якби теж є сімейство раджів і є сімейство реконів. Давайте про сімейство реконів. Воно мені більше відоме. <clears throat> Я маю в своїй колекції Recon один, отой класичний Recon з Клинком чотири дюйми. Взагалі їх є, ну, виходить так, Recon два дюйми, ось він, мікро, Recon Mini три дюйми, Recon, просто Recon, ну, Recon один, тобто Recon один мікро, Recon один міні, Recon один, це чотири дюйми, і Recon ікс ель це там п'ять дюймів. Ну, там десь за округленням, по-моєму, там п'ять з дробами, але неважливо. Тобто є чотири Рекона і Раджа є не одна. <clears throat> Не один Раджа, точніше, Раджа це він. <laughs> Ось. Ну, не знаю, не знаю. <laughs> Складно порівняти щось, тому що для цих ножів, ну, якась робота, ну, ну, ну ось така робота. <laughs> Ну, теж, ну, ось така робота. <laughs> Можна працювати, я не знаю, на рівні там зубочистки. Практично все, що може зробити маленький ніж, може зробити і великий. Ось такий перший вам е, жартівливий, але, в принципі, один із висновків. <laughs> Цим можна зробити не все, що цим. От, навпаки, практично завжди можна зробити. Е, я з цього приводу скажу так, що досвід у людей, він достатньо різноманітний, бо ми живемо в дуже різних умовах. Якщо ми живемо в місті, е, ось для міста брелочок, ви його там, е, скажімо так, причепили до свого <clears throat> зв'язки з ключами, все, ви відкриваєте посилки, ви там відрізаєте якісь стяжки, нитки, які там у вас з одягу там торочаться. Ви закриваєте якісь там і ді сі, міські задачі. Ви виїжджаєте з таким ножем у ліс, ну, довкола задач стає <laughs> різко менше. Ось. Тому очевидно, що різниця є, тобто різниця в Т Т Х. Я зараз не хочу читати всі там грами, сантиметри, кілограми і дюйми на квадратні фути. Не хочу. Я, можливо, буду виносити такі технічні дані для кожної моделі, коли я роблю огляд. Я буду виносити їх там або в якусь прев'юшку, або, як завжди, в описі. Я це завжди робив в описі, ви не дуже там охоче заходите. Але я пропоную все-таки в опис заглядати, бо інколи я там даю якісь, даю якісь посилання, і вони можуть бути для вас цінними і можуть доповнювати то відео, про яке я зараз, яке я зараз знімаю для вас. То заглядайте в описі. Тому я не буду зараз зосереджуватися на тактико-технічних характеристиках і на масогабаритних характеристиках. Я скажу одне, що очевидно, що компанія Cold Steel вміє працювати з розміром, <laughs> назвемо це так. Тобто це одна із тих компаній, в якої от, от є такі от цілі, ну, ряди сімейства, та ж сама Еспада там і так далі. Тобто маленька, середня версія, більше середньої, дуже велика версія. І от це є в багато кого, але От, наприклад, сьогодні мені трапив на заточування, потрапив на заточування міні-фрік. От в мене є фрік, це Benchmade, по-моєму, п'ятсот шістдесята модель. От, але є міні-фрік, тобто версія маленька. Так само є, наприклад, Багаут, є міні-Багаут. Тобто це не властиво тільки компанії Cold Steel, але, напевно, в них дуже багато таких сімейств, і в них от може бути по дві, по три, по чотири, скажімо, <laughs> версії, скажімо, в розмірі того чи іншого ножа. От, ну, наприклад, от Рекона це чотири. Мікро, міні, звичайний Рекон і ікс ель. Е, який можна з цього висновок зробити? Ну, по-перше, тут треба віддати належне Ліну Томпсону. Тобто у компанії Cold Steel, як компанії, яка була в багатьох моментах, ем, напевно, піонером. Тобто ми коли там дивимося на вирячені очі одного із виробників ножів у Україні, який показує нам, як він там ламає ніж, там, не знаю, перерубує ним якусь там трубу або б'є по залізобетонному стовбу. Я собі згадую, як це було зроблено колись свого часу Ліном Томпсоном, який був, будучи піонером у цій справі, на ножових виставках, на таких евентах, на подіях, які стосувалися ножів. Він пропонував своїми ножами робити ті чи інші тести, але вони все рівно були продумані. Навіть оце пробивання там реконом танто, пробивання капотів, все рівно це якби якась адекватна річ, яка, ну, це не рубання там якогось бетонного стовба чи перерубування цеглини. Тобто пробивання капота, воно таке маловірогідний сценарій для ножа, але все-таки в ньому якийсь сенс може бути, тобто перевірити міцність кінчика і так далі. Але е, в основному там якась була рубка канатів, і в основному це щось було типу там рубка якихось туш там і так далі, манекенів. Тобто можна було, скажімо так, ще знаючи, що компанія Cold Steel дуже багато зробила власних, е, назвемо так, зброї по мотивах е, старих зразків холодної зброї, тобто катани, там, різні ятагани, там, шаблі, мечі, там, не знаю, всякі цвайхандери і так далі, там, не знаю, двохметрові мечі. Тобто вони все-все-все практично переосмислили майже всю таку відому, <laughs> ну, відомі зразки холодної зброї, там і томагавки, і все. Вони зробили сучасні версії в сучасних матеріалах, полімерах, сталях на ці старі зразки. Тобто це така крута філософія в компанії, це просто реально круто, це було зроблено зі смаком. І так, це був хайп, це було розраховано на певний, скажімо, на певний емоційний відклик, але це все рівно було зроблено грамотно. Це було зроблено, на мою думку, на межі, але воно давало розуміння людям, які межі можуть бути в того чи іншої зброї, тому що воно не передбачало якихось так званих мудацьких тестів. Я одного разу вже знімав відео про це і трошки розповідав.
Є така тема, чисто розважальний контент, що буде, якщо мікрохвилявку, мікрохвильовку там покласти гранату там, і там дочекатись, коли вона вибухне, або щось там кинути з висоти, там, не знаю, двадцятого поверху. Це є розважальний контент, такі речі мають право на існування, але ніякого відношення до реальних тестів вони не мають. Тому поганий смак намагатися копіювати Cold Steel, не будучи Cold Steel. Поганий смак робити мудацькі тести і мати на увазі, що хтось теж, мов, от в Америці колись запровадив таку моду. Це все трохи не про те. Все можна зробити грамотно і адекватно, але для цього треба мати, на мою думку, клепку, смак і почуття міри. Ну, одним словом, коротко про Cold Steel в тому сенсі. Це компанія, яка дуже гарно працює з розміром. Тобто вона вміє робити один той самий ніж в два, в три, а то й в чотири розміри. Для чого? Ну, для мене, якби, тут очевидно, що якщо цей ніж флагман, тобто якщо в ньому використані якісь певні технології або використаний якийсь унікальний абрис, ну, можливо, клин там певної форми, або якесь певне спрямування, от, скажімо, там Recon один, це Recon – це типу розвідник, так? Тобто плюс-мінус це от мова йде про е, тактичне військове використання. Тому довкола Рекона склалася ціла така, мені здається, ком'юніті, і багато людей у світі, багато тисяч людей, я не знаю скільки, наприклад, я це теж серед них, вважаю Рекон, отой класичний Рекон на чотири дюйми, я вважаю його найкращим тактичним ножем. І він мене на моїх військових зборах теж не раз уже рятував. Ну, рятував в сенсі тих робіт, які мені було потрібно там зробити. Дати собі раду з сухпаяками, дати собі раду в лісі при там певних завданнях, які треба було виконувати на полігонах і так далі. Тому е, е, от вони вміють працювати з розмірами в рамках е, цілого сімейства ножів. І ті ножі повинні бути чимось особливі. От Раджа – це про е, таку от геометрію кукрі. Ви знаєте, непальські ножі, е, ножі, які були властиві, е, скажімо, бійцям, непальським бійцям, яких називають гуркхи. Ось дивіться, недавно, <laughs> вибачте за шум у кадрі, ось такий от невеличкий кукрі приїхав до мене з Непалу. Моя дружина туди подорожувала, зібралася з наметом, поїхала і пройшла там кільце Аннапурни. Буде вам цікаво, можете собі погуглити. Вона в мене любить мандрувати і займається професійно туризмом. Ось, і вона викладає туризм і так далі. Ну, одним словом, колись розкажу, можливо, про це більше. Ось вона мені привезла сувенірчик. Це такий собі кукрі з Непалу, <laughs> автентичний. Зрозуміло, що це десь там придбаний на ринку. Ось, але він саме головне, що автентичний. Він приїхав саме звідти, з Непалу. Е, по-моєму, десь на ринку у Катманду вона придбала його для мене. Ну, просто такий сувенір. Але <clears throat> зараз я про Кукрі, з якого зроблений оцей раджа. Тобто це е, схожа форма, яка дозволяє при рубці, скажімо так, навантажувати по-різному клин, оскільки центр маси буде зміщений до кінчика, тут найбільше м'яса, клин широкий, вага зосереджена ближче до кінчика, ось буде гарно прорізати. Якщо потрібно щось різати, власне, от просто різати, то ця частина для різу, ця частина для рубки. От, ну, по-простому, так скажемо, дві частини, і вони от будуть по-різному трошечки мати е, свої переваги. Це перерізання, це прорубування. Ну, одним словом, ви про гуркхів, про ем, кукрі, про Непал і про кільце Аннапурни можете собі теж додатково почитати, будете знати більше. Також про рекон, е, ніж, е, на мою думку, класичний ніж в сенсі там е, тактичних складених ножів. Е, ви можете почитати і без мене. Я просто вам такими широкими мазками показую якісь напрямки. <clears throat> Але сьогодні хочу такі якісь простіше зробити висновки з цього приводу. Ну, один із висновків про те, що ви самі повинні придумати, для чого вам ніж. Ось, якщо вам потрібно приготувати, не знаю, бутерброд, ну, приготуйте бутерброд, чому ні? Можна його приготувати і маленьким ножем, і великим. Ось. Тобто, коли е, вчора я прочитав е, десь у мене в коментарях на каналі, <clears throat> один мій е, підписник, чи, можливо, просто випадковий читач зайшов і розказав, е, чи точніше написав, що ви там розказуєте, а ви е, напишіть, як ми маємо використовувати ножі. <laughs> У мене відповідь була дуже проста. А хто я такий для того, щоб вам розказувати, як ви повинні використовувати власні ножі у вашому житті, у ваших обставинах? Я нічого про вас не знаю, чи ви військовий, чи ви цивільний, чи ви вчитель у школі, чи ви лікар у лікарні, чи у вас ніж ось такого розміру, чи він у вас ось такого, чи є у вас потреба, не знаю, готувати собі їжу, полювати, не знаю, <laughs> проти, не знаю, там, якихось інших обставин боротися, чи ви там офісний планктон, там, і м, якийсь, можливо, ви там інфантильний мілітарист, який там просто купив собі тактичний ніж і любить дивитися фільми про Джона Рембо або м, щось таке, типу, знаєте, тобто в голові, у мріях там бачите себе як якусь там суперлюдину, дуже тактичну і готову до всяких випробувань. Я ж цього не знаю, це може все так, а може все це не так. Тому на моєму каналі я точно не буду вас чогось вчити, особливо, якщо мова йде про загал і про якусь загальну думку. Я хочу поділитися лише якимись своїми ідеями, якимись своїми враженнями. Ось не більше. І зараз от це відео, воно про враження від Раджу, від Раджі другого, від мікрорекона. От скажу таку штуку, в мене на ключах прижився ніж брелочного типу, я його колись вже показував відео, там де в мене топ маленьких ножиків, я показав це Fox, ну, італієць, я думаю, ви знаєте цю компанію з лисичкою. Fox називається Mini-K. Це такий маленький керамбіт. І він чудово там відкриває посилки десь, коли я там на пошті, там щось таке. Тобто брелочний ніж, на мою думку, абсолютно практична штука, яку можна там, не знаю, вибрати собі в такому форм-факторі. Вибір є великий, чи ось такий рекон, чи ще щось подібне.
Навіть фікси є такі невеличкі, які теж можна собі придумати от у вигляді брелочка, які виготовляються саме в такому от розмірі. <clears throat> Ви собі придумаєте, для чого це вам в місті. Якщо ж ви насправді, ну, на мою думку, маєте потребу там під час мандрівок, під час якихось пікніків, виїздів, ну, тобто за містом, аутдор, так, тобто на природі. Якщо у вас справді є потреба там розвести багаття, ну, нарізати там дуже багато м'яса, не знаю, приготувати якісь там кілки, якими ви будете там, ну, розтягувати там намет, чи там, наприклад, розтягувати якийсь тент від дощу. Тобто ви розумієте, для чого вам ніж, і ви його берете з собою свідомо. Ну, напевно, що ви берете вже щось не з цієї колекції, з таких міні-брелочних, ви берете щось типу раджі і юзаєте його там, використовуєте його наповну. Тому, я думаю, очевидно, що не я вам маю розповідати і радити, як використовувати той чи інший ніж, а ви собі маєте це самі придумати. Раз ви ніж купили, і раз у вас є якісь обставини довкола вас, які вимагають ножа як інструмента, ну, одним словом, навчіться вашим інструментом користуватись. Це таке ж, якби ви купили собі стамеску, долото, електродрель чи, наприклад, не знаю, молоток. І питали мене, як вам той молоток використовувати. <laughs> Ну, це десь приблизно ось так. Добре, на цьому завершимо. Загальну філософію ще, що я хотів би додати. Дивіться, ось я окреме відео колись зніму, мій топ замків, ножових замків. Там складу підряд все, що в мене є, там Axis, Triad, Backlock, там Демка, Shark Lock, Scorpion Lock, Super Lock там від Vision. Я попробую скласти все, що в мене є, лайнер, compression, дуралоки і так далі. Я все це складу, все, що зможу зібрати, максимально показати в кадрі, і розкажу вам свій особистий топ тих чи інших замків. Зараз хочу сказати про Triad. Ми в Тернополі часто збираємося на так звані найфовки. Що це таке? Ну, це такі офлайн живі зустрічі людей, які полюбляють ножі, і ми збираємося, обмінюємося якоюсь інфою цікавою, показуємо свої ножі, нові, старі, обговорюємо, є можливість щось потримати, щось попробувати, там порізати. Сьогодні ми, наприклад, різні тести проводили ножами і так далі. Дуже цікаво. І от сьогодні я <clears throat> своїм хлопцям, я керую цією групою і ініціюю ці найфовки, хоча всі люди в, в, цій, в цьому колективі, в цій команді, вони самодостатні, і ми всі знаходимося лише в горизонтальних зв'язках, а не там немає якогось там, що хтось керує цим процесом і так далі. Я його зініціював, але я ще раз кажу, всі люди в нас беруть активну участь, і активну, і проактивну участь, і, і ідеї, і реалізація, і кожен раз ми зустрічаємося в іншому місці з різних ініціатив, так що все відбувається, от, власне, так, за загальною згодою і загальним інтересом. Так от я сьогодні задав питання, от взяли хлопці оцей ніж в руки, ну, кілька з тих, хто прийшли сьогодні на найфовку, я кажу, от Запропонуйте замість тріада якийсь інший замок, який був би от в цій роботі, рубаючій роботі, коли вам треба просікати, можливо, там е, свій шлях, там десь у кущах, вам треба там якусь дрібну рослинність навколо себе, там зрубати там траву, яка вам заважає високу, ви там хочете на метр стягнути, або вам потрібні якісь кілки, чи там розбатонити вам якусь там дровиняку потрібно. Ну, от, от дивіться, це не тріад, це будь-якийсь інший замок, не тріад. Що ви сюди поставите, якщо не тріад? <clears throat> Аксіс? Навряд чи, тому що є інерція в нього, скоріше всього, він зможе закритися. Лайнер, мабуть, не вистачить йому сил. Якщо це буде, ви скажете, добре, це може бути frame lock, але frame lock хоче, щоб ви його тримали отам біля фрейма. Якщо ви візьмете за край, і frame lock може легко віджатися, ви собі складете ніж, при збігу обставин ви складете собі ніж на руку. Backlock, ну, теж є свої нюанси. Якісь там варіанти типу Compression, чи, чи Atlas Lock, чи ще щось, чи Scorpion. Всюди є особливості в хватах, всюди є особливості в тому, як інерція буде діяти на сам механізм замка. Тому що при замасі, ну, скажімо, інерція може відсовувати в ту чи іншу сторону ці всі ригелі, ці всі, весь цей конструктив. І при ударах, при ударах мимо гіляки, при ударах, коли ви пройшли крізь цю гіляку, дуже легко, наприклад, перерубали її одним махом. Треба собі уявляти, що буде далі з цим клинком, чи склад... чи не складеться він на руку. В мене, на жаль, такий досвід уже є. Я колись про це зніму окреме відео, поясню і розкажу, як не треба робити. Але зараз зроблю висновок і будемо на цьому завершувати. Висновок такий. Я довіряю в даному випадку з таким видом ножа, який передбачений для, в тому числі для рубки, от тримаючи за край руків'я, ось таким чином, і прорубуючись там, наприклад, крізь кущі або ну, ще щось подібне. Я довіряю лише тріаду. Зі всіх видів ножових замків, які я там перерахував і не перерахував, і не перерахував, <clears throat> я довіряю більше всього тріаду. Мені здається, на нього буде сила інерції діяти найменше, ніяк не буде впливати саме на те, як замок відпрацьовує, і вірогідність того, що він вам, цей ніж, це лезо, складеться на пальці, мінімальна. Тому от Раджа, в даному випадку Раджа два, чудовий приклад того, коли тут і сама ергономіка, відповідна, і форма руків'я разом з формою клина створюють якби єдине рішення, тому що зрозуміло, що він орієнтований, власне, на, от, на рубаючий рух. Якщо потрібно щось зробити дрібне, затисати, можна через, все передбачено, як бачите, через чойл можна зробити якісь дрібніші роботи. Ось. Але загалом тріадлок, він якби є на вершині всього цього процесу.
<clears throat> Замок придуманий Ендрю Демко. Поки він працював в компанії Cold Steel, він є, в принципі, автором не тільки замка, але й цього ножа. Ось для мене приклад хорошого конструктиву, правильно підібраних матеріалів, гарної ергономіки і надійного механізму. Тому ось така от сьогодні історія. Не нахвалюю вам ножі для того, щоб ви побігли їх купувати, тому що, ще раз кажу, я не представляю якісь ті чи інші там продавців, брендів, ножові магазини і нічого особисто вам не продаю, не рекламую з, яку, з метою зиску. У мене цього немає, і я, скажімо, цим займатися не хочу до того часу, поки я не стану цим займатися. Бо якщо це станеться, я тоді буду про це говорити. Але в мене такої мети немає. <clears throat> Я вже це не раз говорив, і в мене є основна професія, в мене є основний спосіб заробляти на свій хліб, і тут YouTube канал – це не спосіб там щось продавати і рекламувати. Я згідний на якісь там колаборації, на якісь моменти, на співпраці, але я це відео знімаю не для того, щоб краще продавався Cold Steel. Але мені подобається ця компанія, мені подобається Лін Томпсон своїм підходом до того, як він це робив раніше. Мені сподобався Раджа, коли я його вже не перший раз гострю таку, таку модель ножа. Тобто я її не вперше тримаю. Це класно продуманий інструмент. Це класно продуманий інструмент. В ньому все добре для того, щоб робити ту роботу, для якої він продуманий. Ну, а якщо вам щось потрібно на ключі, одіти брелочок, який вам буде допомагати, там, не знаю, в простих там і ді сі задачах щоденних, якщо особливо живете в місті і нічого такого принципово великого вам не варто, ну, не, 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 не чекає вас, щоб ви його там різали чи там щось робили ножем, то такий малюк, він, в принципі, справиться, він проріжеться крізь все. Ну, ним навіть і бутерброд можна приготувати, не знаю, відкрити посилку, упаковку, навіть нарізати якоїсь ковбаски чи там е, якимось чином його використати ще. Ось про це було сьогодні відео. Тому не так важливий розмір, е, як те, як ви ним користуєтеся. Ой, блін, я сказав те, що в основному говорять дівчата, коли їх питають про розмір е, чоловічого достоїнства. Як же це переформулювати? Та ні, ніяк не буду переформульовувати, я саме так і залишу е, їхню відповідь, що не так важливий розмір, <laughs> як вміння ним користуватись. Тобто придумайте, для чого вам потрібен ніж, і правильно ним користуйтеся, а розмір – це вже діло таке. Все, друзі, дякую вам за те, що ви, прослухавши щось для себе, можливо, взяли і за це мені там подякували в вигляді якогось там лайку, коментаря там чи перепосту. Це лише, просовуючи там мій канал, дозволяє охопити більшу кількість людей, захоплених цією справою, або тих, які просто входять тільки в цю справу, цікавляться, і вони, можливо, навіть випадково там зайшли на мій канал і щось таке для себе побачили. Якась там емоційність, якась інформація точна, якась інформація оглядова, вона може бути лише розважальним контентом, я це теж розумію. Ось, але тим не менше, я намагаюся принести вам е, якусь користь, яку і наскільки вирішувати вам. До зустрічі, друзі!